Сьогодні, правда, у нас така погода. Думав, що буде сніг падати.
Тож да, це вже третій чоловік.
Ветеранам можно, пацаны. Ветеранам можно меняться.
А, я понял. Це що, вийшов чи що?
2-0, там 0, там 0. Ноль.
Вперед, вперед, Вадим!
Дальше.
Есть.
Давай.
Дайте йому пити.
Оп! Хорошо! Сам, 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 Олег, сам.
Давай! Великий красавчик.
Хорош!
Ну то ж найди.
Ой, хорош!
Ай, Юрко, молодець! Було чітко.
Нічия встраює нам. Ні, зараз, мабуть, ну, то треба виграти. То виграти. Все, хорош. Ще можна було. Сена там.
О, Класно.
Що там? На.
Класно.
Не техніка бути.
Там можна було забити.
Хорош сняв.
Зняв з голови.
А, то він молодець, ні, їхній воротар подобається.
Там їхній воротник все візьме. А чого? Воротника тоді.
Скажіть, будь ласка, достойна була команда у вас сьогодні, суперники?
Дуже достойно. Ми ще замітили це з першої гри, але другої гри, коли вони зіграли з основною командою «Ізотоп», яку перемогли 3-1, ця команда у вас дуже хороша. Дуже хороші хлопці, у вас є дуже хороша команда, і їм просто треба і грати, і грати десь навіть на першість району хоча б, щоб все.
Скажіть, будь ласка, свої враження від сьогоднішньої гри.
Ну, і якщо порівняти з попередніми іграми, то сьогодні гра трохи слабше пішла. Навірно, хлопці наші повірили завчасно в перемогу, і через те вийшла нічия. О. А так, враження таке непогане. Ну, трохи з замінами, може, вони не зовсім вгадали, ми ж не професіонали, не тренера. А так, в общем, може бути, ми виходимо з групи, скільки я знаю.
А потенціал команди сильний?
Нічия. Потенціал команди непоганий, непоганий. Просто треба більше займатися, тренуватися, і буде все добре.
З кожною грою я рахую, що ми граємо все краще, але сьогодні, на жаль, ми зіграли в нічию. Ну, думаю, що завтра гра буде краще. Хочу побажати для своїх колег і особисто для себе, щоб ми в першу чергу не нервували, а грали спокійно, тому що це все-таки гра. І ну, хай переможе краще.
Команда «Відродження» зовсім така у нас зовсім недавно створилася і на базі громадської організації «Відродження розвиток». Це хлопці, які аматори, ми аматори, і це перший турнір, в якому ми участвуємо, Кубок міста Кузнєцовська. Хоча ми аматори, хлопці показують досить таку чудову гру. І перші дві гри ми перемогли. Перше ФК ДЮСШ з рахунком 2-0 і Ізотоп ПРС з рахунком 3-1. Сьогоднішня гра йшла проти команди ветеранів, і ми з ними зіграли з рахунком 2-2. Десь хлопці перегоріли, десь трошки перерозслабилися, але гра була доволі непогана, дуже було багато боротьби. На жаль, поле і такий його стан не відповідає, скажімо, тим умовам, яким було чудово грати, насолоджуватися грою. Але ми задоволені. Я думаю, що в подальшому будемо десь з'являтися, можливо, на чемпіонат Володимирця, чи району, чи області, і будемо продовжувати, скажімо, грати і вигравати у нас, адже ми Спосіб життя. Завдяки команди «Відродження» — це унікальна команда, має унікальну філософію. Адже хлопці, які грають в цій команді, вони не лише пропагують здоровий спосіб життя, а також пропагують моральні цінності і взагалі їхнє життя, вони без алкоголю, без будь-яких там, скажімо, цих наркотичних речовин. І їхня основа ідеологія життя — це біблійні принципи. От, і тому, скажімо, ми просто так вийшли грати, але приємно, що ми перемагаємо.